Звягель – це наше місто, воно дуже гарне, в ньому дуже гарні люди. Я народилась в цьому місті. Ось зараз з внуком ідемо, гуляємо. Ну, все в нас гарно, дивіться, які вали- ялинки, які квіти, все дуже гарно. Дякуємо вам.
Я люблю наше місто за те, що тут спокійно і тихо завжди. Ну, просто вже рідне. Це наш дім.
Ну, я люблю Звягель в першу чергу, напевно, за людей. Тут дуже дружелюбні, дуже добрі люди, завжди допоможуть, коли потрібно. Ще Звягель дуже гарне і мальовниче місце, в нього дуже гарна природа, особливо річки. Ми досліджували, до речі, проект, досліджували природу і історичну культуру Звягеля нещодавно. Також дуже багато історико, сама історична, е, фун- історичний фундамент міста дуже великий. Е, Там е, з з далекого-далекого минулого по сьогодення Звягель розвивається і розвивається.
Ми любимо Звягель. Чистий, акуратний, приємні люди, для спілкування, природа красива. Жить хочеться. Дай Боже, щоб було здоров'я, миру в Україні. Це саме головне, щоб наші військові вертались живі, здорові додому.
Життя продовжується. Всього хорошого.
Я люблю Звягель за те, що тут дружелюбні люди завжди допоможуть, і це дуже мальовниче місце. Тут дуже багато дерев, дуже, дуже мальовнича природа.
Останнім часом стали дуже гарно прибирати клумби. Йдеш, дивишся, і серце радується. От я часто їжджу у Польщу, там в мене дітки, і в такому місці живе моя донька в Гродзіску. Ну, ну душа радується. І я кажу, це стільки важливо, щоб це так було, що ти йдеш і ти радуєшся, душа радується, на душі тяжко, бо війна і біда, але все рівно на око мусить бути гарно. І ми дуже вдячні нашій владі, яка вділяє якусь там свою лепту, бо я знаю, це ж бюджетні кошти, це все треба тримати, утримувати, і придає значення благоустрою і красі нашого міста. Ну, дякую.
Чистий, уютний, дорог розбитих, я не знаю, там по районам може йде те саме. Ну, я, допустим, если сравнять с Херсоном, то тут, да, чувствуется именно хозяин в городе.
Я Звягель дуже полюбила, ми сюди приїхали в вісімдесят восьмому році, я дуже полюбила це мальовниче місце. Місто і дуже красиві такі краєвиди. Просто ми, коли вже живемо, ми думаємо, що так і потрібно. Але коли приїжджають до нас гості, вони завжди любуються цими скелями, цією річкою, цими різними історичними містами. І тому, ну, всім подобається. Я хоч і не родом звідти, але я полюбила це місто, тому що воно приваблює всіх своїми краєвидами, людьми. І завжди є для всіх праця, можна знайти тут свої улюблені якісь заняття.
Для дітей тут дуже багато цікавого. Наш центр позашкільної освіти, він дуже багато в ньому різно, різних гуртків, і тому діти до нас дуже йдуть, люблять займатися, кожен знаходить свою любиму справу. Віримо в перемогу і думаємо, що вона скоро вже буде, бо діти теж у це вірять.
Я люблю Звягель за те, що тут дуже багато різних краєвидів. Тут протікає річка Случ, дуже гарна, міст є, дуже добрі та чемні люди. Бажаю нашому місту, щоб він ще більше розвивався, щоб ще більше був дуже красивий, мальовничий та щоб ще більше було друзів та всіх людей.
Я люблю наше місто за спокійність. Тут не багато заторів, дуже швидко можна кудись добратися. Також є парк, можна погуляти там.